До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Принагідно закликаю підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Нові знаки з'явилися на трасі Київ-Чоп. Чим це обумовлено? Як вільно спілкуватися англійською? Секрети вивчення мови. Нова футбольна команда «Сталь». Офіційне відкриття. Стендап-шоу у Бродах. Ці та інші новини далі у випуску. Поблизу міста Броди на трасі Київ-Чоп з'явилися нові дорожні знаки. Що вони означають? Дивіться у сюжеті. Перед в'їздом до міста Броди на самій міжнародній трасі Київ-Чоп оновили дорожню розмітку, а разом з тим на дорожньому полотні додатково нанесли спеціальною фарбою знаки, що вказують на обмеження швидкості. Оскільки траса пролягає біля населеного пункту і тут є інтенсивний рух автомобілів, дуже часто на цих ділянках дороги трапляються дорожньо-транспортні пригоди, серед них із смертельним наслідком. Окрім спеціальної позначки, що вказує на обмеження швидкості руху, є також намальований знак, що означає про велику концентрацію аварій на цих місцях. Безпека водіїв, особливо на міжнародній трасі, повинна бути на високому рівні. Ми сподіваємося, що завдяки таким розміткам і вказівникам водії будуть зменшувати швидкість руху, який є доволі насиченим, і бажаємо усім лише щасливої дороги. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Про те, як вільно спілкуватися англійською і деякі лайфхаки розповідали на зустрічі із молоддю. Побувала там наша знімальна група. Покращити рівень англійської мови мали змогу на цікавому майстер-класі, який організували у центрі міста Броди. Учасники Бродівського молодіжного центру та студенти долучилися до цього майстер-класу із великим задоволенням. Вони почули дієві поради від мовознавиці іноземної мови, яка поділилася секретами того, як за короткий проміжок часу можна вивчити англійську.
Переглядаємо фільм, трошки з вами поспілкуємося, потестимо ваш вище середнього рівень.
І сподіваюся, вивчимо щось нове.
За допомогою живого спілкування та перегляду фільму учасники змогли підтягнути рівень іноземної мови. Фільм, який переглядали, був в оригіналі англійською із субтитрами для кращого розуміння. Якщо ж ви хочете покращити свій рівень, до вашої уваги одна із дієвих порад.
Все дуже просто. Всі знають таке слово як контекст, тому в першу чергу фільми, серіали, музика, все, будь-що книжка – це контекст. Так? І коли ви хочете справді вже вивчати цю мову, ви маєте розуміти, що е, саме в контексті ви будете розуміти слова і коли їх використовувати. І це не тільки про одне слово, так? Ну всі знають, що таке cat, dog, apple, правда? І все. Ну, добрий день, добре. Сказали.
Працювали не лише в теорії, а й на практиці. Усі із захопленням взяли участь у цьому майстер-класі.
Ви випрацьовуєте собі контекст. Чому важливо це? Тому що це те, що спрацює з вами найкраще, коли ви дійсно хочете вже розмовляти. Так? Ви їдете за кордон, чи ви якихось друзів приймаєте, колег і так далі. Ви завжди маєте якусь ситуацію, а не просто слово. Типу, а от зараз вони приїдуть, я як їм вивалю сто слів, які я вивчив. Вони скажуть: молодець, ти знаєш слово там flabbergasted, і що з того? Типу, так? Е, тому ми сьогодні трошечки попрацюємо саме в контексті cinema.
А далі перейшли до перегляду фільму іноземною мовою та гарно і з користю провели час. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Підкамінській територіальній громаді відбулося поповнення. Тут утворилася нова футбольна команда. Деталі у сюжеті. У селі Стиборівка Підкамінської територіальної громади відбулося справжнє спортивне свято. Тут провели не просто товариську футбольну гру, а презентували нову футбольну команду «Сталь». Створили таку ініціативу молоді люди із Стиборівки, які проявили бажання сформувати нову футбольну команду. Селищний голова Богдан Бутинський підтримав дану ініціативу.
Мені дійсно приємно сьогодні бути тут. Приємно бути подвійно через те, що ви, перш за все, я вважаю, що це є заслуга велика вас.
Також голова вручив футбольну форму і м'яч і побажав учасникам новоствореної команди якомога більше перемог.
Я думаю, що наша зустріч не є остатньою. Наступний рік буде команда, будете розвиватися, будуть новий інвентар і думаю, що нових перемог вам.
Так, дякую.
Дякую.
Приємно бачити, як голова дбає за мешканців громади і підтримує подібні ініціативи. Зокрема, ця подія є важлива для молоді.
Ми цього року придбали футбольну форму для команди села Голубиці, яка виступає в першості Бродівщини з футболу. Це вже більш професійніша команда є. І Також придбали спортивні м'ячі, волейбольні м'ячі для команди Наквашанського закладу загальної середньої освіти, яка приймає участь в обласних змаганнях з волейболу. Також ми забезпечуємо доїзд футбольних та волейбольних команд до виїзду в виїзні матчі в рамках цієї програми. В подальшому цю програму, надіюся, депутати Підкамінської селищної ради будуть підтримувати, і ми тільки щоб ми збільшили фінансування на цю програму. Цього року ми заклали сто п'ятдесят тисяч на дану програму.
У новоствореної команди «Сталь» високий рівень самоорганізації і маса мотивації для подальших ігор. Усі переконані, що гравці будуть гарно презентувати громаду.
Лише процвітання, перемог, тому що їхня перемога – це є наша загальна перемога. Ось і в планах в майбутньому за підтримки депутатського корпусу створити ще хороший футбольний стадіон для них, власне, для футбольної команди «Сталь», де вони змогли би приймати і товариські матчі, і матчі чемпіонату. Ось, і я впевнений, що в цієї команди є перспективне там хороше майбутнє, тому що команда молода, там вік від шістнадцяти до двадцяти з лишнім. Ось. Це є, е, вони суто сформовані, власне, зі свого населеного пункту, там дев'яносто вісім відсотків. Там немає гравців, які приїжджають з інших областей або з інших міст. Це є суто їхній отакий стержень, це є суто їхня команда, ця місцева. Ось, і ще раз наголошу, показують дуже хороші результати, високий рівень у них самоорганізації. І я бажаю їм лише такого солодкого присмаку перемог в майбутньому на усіх рівнях їхніх виступів і змагань.
Далі відбулася урочиста товариська гра, де учасники проявили свої навички та професійність у футболі. Гра тільки розпочалася і вже позитивні результати. От. В цей день Ф К «Сталь» змагалася із футбольною командою «Підкамінь». Усі футболісти виявилися потужними. Звісно, підтримати свою улюблену команду прийшли шанувальники, які всім серцем вболівали за «Сталь».
Ні. Красота!
Гра досить таки активна, тобто обидві команди мають моменти, так як ми маємо моменти, вони нам трохи більше повезло, так як ми забили чотири, вони два. В принципі, гра досить файна.
І ваші враження від створення команди? От сьогодні презентація відбулася.
Ми це ще з дитинства на футбол ходили, мріяли команду, так як створити свою, зробити Стиборвецьку. На даний момент молоді багато є.
Співорганізаторами цього турніру були Володимир Вальчук та Мар'ян Шрам. У майбутньому планується відкрити стадіон, де зможуть проводити різні спортивні зустрічі.
Дякую, <laughs> що ви висвітлюєте ці події, і адже це є для молоді мотивація, що, щоб в дальшому розвивався спорт не тільки в нас в громаді, а й в країні.
Із Стиборівки Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.
Молоді та перспективні гумористи нещодавно завітали у місто Броди. Чим дивувало публіку? Дивіться у сюжеті. У Бродівському народному домі знову було людно. Сюди завітали гумористи, які смішили публіку своїми жартами. Люди, які завітали на стендап-концерт, мали змогу долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Це стендап. Це, це така форма гумору, коли стендапер, комік виходить на цю сцену і розказує вам про своє життя. А ви бачите, яке зараз життя? Блять. Не просто вийде на вулицю. І люди розкажуть про своє життя, живучи зараз. Дуже важко минати матюки. Плюс також можу сказати, боже, це хто такі в нас? Як вас звати? Ангеліна. Ангеліна непогано виглядає. А? Аделіна. Аделіна. Та я скорочу. Я тут якраз говорю, що будуть матюки, то нічого. Я типу погано чи ні? Я думаю, що це буде дуже феноменальний концерт, має бути купа людей, а буде сто відсотків класний настрій, я прикольний комік, так що я думаю, що концерт буде топ-топовий.
Історії, якими ділилися хлопці на сцені, були взяті із життя або придумані. Головною метою проведення концерту була благодійність. Оплесками глядачі зустрічали учасників стендап-шоу, який пройшов успішно у Народному домі.
Люди відмовилися від російськомовних і почали, почали цінувати українську культуру. Я не говорю зараз суто про стендап, це і музика, і кіно, і все, все навкруги. Того важко все, все, сумно насправді, але і треба трошки веселити людей, трошки їх спрощувати, хоча б, хоча б тих годину двадцять.
Трошки знімати моральну нагрузку, цю важкість, яка накопичується в кожному з нас. Так що, по-перше, приходячи на стендап-концерти, ви не тільки знімаєте моральну розгрузку, ви ще й маєте шикарну можливість задонатити на зе ес у.
У нинішній час важливо підтримувати Збройні Сили України і робити це можна у різний спосіб. Такого роду події є одним із варіантів.
Ну і ми чотири різні коміки, у нас чотири різні формати гумору взагалі. Це може бути, боже, може бути реальна історія, починатися як реальна історія, потім, ну ж мусить бути щось смішне, розумієте?
Ну, погляди.
Так, ми поки до вас у Броди їздили, то пес перебігав дорогу, Ярослав десь півгодини дивувався. Ну і вже з цього можна стендап зробити.
Бо то не один пес, а два пса.
Два, два.
А, то два пса.
Два.
А третій стояв і дивився, тому це не, не просто так.
Так, ну це реально.
Я ще не бачив.
Словом, цей захід залишив хороші враження для усіх присутніх. Повну версію дивіться без коментарів.
Е, звертаємося до всіх, хто буде нас дивитися. Ми наш стендап, смішні чотири чувака, які стараються гумором у такий важкий час піднімати настрій нашим е, людям.
Нашим українцям. Хочемо сказати, що все, що ви би не робили, чи це гумор, чи музика, чи малювання, що-небудь, все робіть во благо України і допомагайте нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні у прекрасному місті Броди. Всіх любимо, обнімаємо, наш стендап.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. П'ять годин із Буська до Бродів і нарешті тепла зустріч на площі Ринок відбулася. У Бродівську громаду прибули іноземці, які щиро вболівають за Україну та організували благодійний марафон, щоб придбати машини швидкої допомоги. Головний пункт призначення – Київ, а курс на українську столицю волонтери з організації «Крила Свободи» взяли із Амстердаму. Під час забігу вони збирають кошти для допомоги українцям, що постраждали від війни, а також збирають інформацію, щоб донести до мешканців європейських країн, яка насправді ситуація склалась в Україні. І те, що війна насправді ближче, ніж здається, до неї можна добігти. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулася зустріч оргкомітету. Галина Гаврилюк у час з'їзду була керівником хору «Первоцвіти», який тріумфально виступав на з'їзді. Зараз пані Галина – регент хору імені Михайла Усаца, який вже незабаром презентуватиме Україну у Хорватії. На зустрічі Галина Гаврилюк презентувала проєкт «Несемо рідне у світ». Це твори на слова учасників третього всесвітнього з'їзду бріщан. Також розповіла про плани відновити музичне товариство «Броди». Його робота буде зосереджена на молоді. Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук розповів про фотовиставку, заплановану на вересень. «Спроба великого прориву у цивілізований світ тисяча дев'ятсот дев'яносто три». Таку назву матиме рухома фотовиставка, яка покаже історичний шлях Бродів від минувшини до сучасності. Директор Це Бе Ес Лариса Шнит розповіла про презентацію діаспорного фонду. Футбольна команда «Богун» привезла тріумфальну перемогу із виїзної гри проти спортивної команди «Воля» Братковичі. Попередньо команда провела ряд ігор із складними суперниками, щоби випробувати нових гравців, та обрала кращих із них для підсилення місцевих футболістів. Адже зараз команда бере участь у фінальному груповому етапі чемпіонату Львівщини за сьоме-чотирнадцяте місце та Кубок першої ліги. Новий склад богунівців перспективний, а взаємодія поступово налагоджується. Це і продемонструвала виїзна гра у Братковичах.
У День Державного прапора України Всеукраїнська громадська організація інвалідів «Правозахисна спілка інвалідів» завітала із робочим візитом до Бродівської громади для проведення фокус-групового дослідження у межах проєкту «Дослідження участі громадськості у процесах прийняття владних рішень у партнерських громадах» проєкту ЮСЕЙД «Говерла». Зустріч відбулася у приміщенні Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!